Півішками Степана обіжали там. 152, ну і все одно наш Степан видержав. Скільки він їм, звісно, горя наделав.
У них є 120-мм гладкоствольний «Степан», і саме ним вони нині б'ють російських окупантів південніше Оріхова.
Я снаряжающий и заряжающий.
Вона легенька і прямо в ціль іде.
Она и легенькая, и прямо в цель.
Куди її відправив, туди вона і пішла.
Куда ее послал, туда она и пошла.
А у вас є, знаєте, улюбленці серед мін?
Конечно.
Есть.
Це хто?
Мортал Шелл, да?
Мортал.
Це чиї?
Чехи. Противник дуже дивиться за всією.
А стріляє багато?
Ну, естественно, у них більше хватає, ніж у нас. Ну, тільки у нас навіть менше, але ми не промазали.
На Запоріжжі, як мінометники бригади «Спартан», вони вдруге та починали всі з автоматів, окопів та польових бліндажів на Харківщині й у Бахмуті.
Під час контрнаступу у нас в день по 100 мін йшло.
Ми вначалі мінометниками не були.
Минометная батарея, но участвовали, то есть, в боях как пехота.
Побігали.
Зварювальник, ветеринар, підприємець та землевпорядник у минулому. Тепер тюльпан, пушистий, муха та купець. Третій рік поспіль вони щоденно удосконалюють свої нові бойові навички.
З першої попадаємо. Якщо міни качественні, все дають все герметично, одна-дві. По БТРу ззаді попали, беху розбували, да. І не одну розбували. По мотоциклам працювали.
Нині на Оріхівсько-Токмацькому відтинку фронту ворожа техніка на передньому краї доволі рідке явище, каже командир мінометного розрахунку «Спартану». Натомість щодоби їм доводиться зупиняти спроби московицької піхоти просунутись на північ у напрямку автошляху Оріхів-Запоріжжя. Зараз робота в основному по піхоті чи...
По всьому. І по коробочкам, по піхоті. Заходять малими групами, розвідкою боєм.
А лізуть вони частіше коли?
Вранці.
Вранці, так?
Оце ось тільки Сіряк, да.
Сіряк, да?
Якщо дощик, оце не люблять. Чоботи повише, погнали.
Кожну вилазку московицької піхоти неодмінно супроводжують цілі зграї ворожих очей у небі.
Они сейчас работают.
Вони зараз працюють, вираховують і працюють мавіками, скидами та FPV-шками. Працюють дуже добре, просто вираховують точки і накривають.
Рашистська артилерія, зізнається Муха, надто коли погода геть кепська, стріляє також дуже багато. Зі своїм Степаном, абсолютно точно знають мінометники «Спартану», для ворожої арти вони дуже ласа ціль.
День до дня різняться, буває чисто пташками, буває артою криють.
Друга пішла.
120-ка это сладко.
Нас будуть шукати сразу.
Если находят, то до свидания.
Російські кориговані авіабомби на ділянці в районі Оріхова, твердять мінометники 3-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії, теж нікуди не поділись. Кабів менше не стало, да?
Ні, їх більше стало.
Більше не стало.
Конечно, їх більше стало. Було, що ми сиділи за десь полчаса, заходило до 5 пар.
Війна південніше Оріхова інколи затихає на лічені години, коли недобиті групи московитів проводять перегрупування. Водночас концентрації ворожих резервів для якогось великого наступу на Запоріжжі, запевняють спартанівці, принаймні тепер не помічають.
Більше года тут собирають, собирають. Як? Не соберуть. Якщо вони десь що-то питаються, там перегруппировка у них буває тиша. Но это очень-очень редко. Вони все равно наступають, пытаются тиснуть.
Але і про точність української зброї, і про непоступливість українських воїнів, запевняє купець, рашисти також точно знають.
Ми вже поняли, що їхні коробочки не доїжджають, а якщо доїде, назад не вернеться.
З передової на Запоріжжі Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».
Розумніші, хитріші за ворога. Так наші бійці штурмового полку «Сафарі» на торецькому напрямку захопили ворожу радіостанцію і тихенько слухали всі російські переговори та плани. І тільки росіяни вийшли, їх одразу з феєрверком зустріли наші.
Щас почекай, хай вийдуть за камінців.
На торецькому напрямку ворожі штурми не припиняються ні на мить. Ворог тут намагається щосили просунутися вперед. Важкі бої тривають поблизу Щербинівки, Диліївки та самого міста Торецьк. Наступає ворог зараз по всій лінії фронту. Та найважча ситуація на Покровському, Курахівському та Времівському напрямках. Тут, кажуть військові, ворог накопичує резерви для подальших штурмів.
Останнім часом, звісно ж, ворог почав підтягувати резерви, в тому числі і важку броньовану техніку, в першу чергу для підтримки своїх штурмових груп. Противник намагається тиснути на наші сили оборони.
Та мінусова температура, кажуть військові, дещо змінила інтенсивність боїв.
Туманність заважає використовувати безпілотні літальні системи, дрони. Останнім часом може менше використовувати авіацію, адже погодні умови також впливають на це.
Залучають майже весь свій резерв росіяни і на Харківщині. Головна мета тут – продавити фронт та вклинитися в нашу лінію оборони. Та поки безуспішно, кажуть військові.
В цілому наша тактика є доволі ефективною, так як противнику не вдалося за вже доволі довгий період часу досягти жодних оперативних успіхів. Противник менше застосовує у нас бронетехніку. Він уже відмовився від використання легкої техніки, цивільної, в тому числі таких як баги, квадроцикли, намагається зараз просунути Просунутися вперед піхотою.
Є успіхи у наших військових на Куп'янському напрямку. Тут ми вибили противника з позицій біля села Колесніківка. Військові кажуть, тактика в росіян на цьому напрямку схожа на маскарад. Коли росіяни перевдягаються в форму ЗСУ та проникають до нас у тил, аби проводити диверсії.
Намагається просичитись, користуючись українським одностроєм, і перебуває, до прикладу, на тиші якийсь період часу, доки по фронту відбувається ескалація. Тільки противник іде по фронту в наступ, його група активізується для того, щоб вчиняти диверсії. Ця тактика більш ніж добре відома для сил оборони. І переважна більшість цих груп, вона викривається силами оборони, нищиться, береться в полон.
Зараз росіяни жаліються на брак снарядів та їхню ефективність, особливо з Північної Кореї. За словами військових, часто вони летять не туди. Людмила Гаврилюк, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Підрозділи Сил оборони на Покровському та Курахівському напрямках мають додатково забезпечити резервами, боєприпасами, озброєнням та військовою технікою. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Тим часом на фронті зафіксовано 207 бойових зіткнень. Росіяни били по наших позиціях авіацією, завдали майже 100 ударів ракетами і кабами. Крім цього, ворог здійснив близько 5 тисяч обстрілів. У повітрі було понад 1700 ворожих дронів «Камікадзе». На підконтрольній Україні території авіація росіян здійснювала нальоти на мирні населені пункти Олександрія та Есмань на Сумщині. Сили оборони України продовжують операцію у Курській області. За інформацією Генштабу, за минулу добу росіяни бомбардували і власну територію. Зробили 19 нальотів і скинули 30 кабів на позиції ЗСУ там. За даними ресурсу Deep State, окупанти просунулися на Донеччині біля Великої Новосілки, Розливу, Зорі, Жовтого, Пушкіного, у Берестках та Кураховому.